Друзі, продовжую вам розповідати про вирощення на поролоні в системі гідропоніці. Це частина друга. Підготовлюю ящик для того, куди ми будемо поміщати наш поролон. Беру пакет БМВ чорний. Пакет не БМВ не підходить, самі розумієте, якщо буде інший пакет, нічого не вийде. Так, я нарізала в минулому відео поролонові такі шматочки, можете подивитись першу частину. Тут пробую різати по діагоналі і навпіл. Не знаю, як краще будуть фіксуватися насіннячко. Далі я беру теплу водичку температурою десь близько 30 градусів і буду додавати туди ярос. Ярос я додаю 2,5 мл на літр води для активування, для того, щоб зарядити наш поролон для пророщення нашого насіннячка. Так, я його окунаю, купаю і якби добре зволожую. І лишню вологу віджимаю, щоб наше насіння не гнило там. І вкладаю в наш пакет.